Малята, чи знаєте ви, що в кожному домі є зелені друзі, кімнатні рослини? Вони не лише прикрашають наші кімнати, а й дуже корисні. Давайте дізнаємося про них більше. Кімнатні рослини – це маленькі мешканці дому, які люблять сонячне світло, воду та тепло. Вони очищають повітря, яким ми дихаємо, і навіть дарують нам гарний настрій. Наприклад, алоє – це справжній лікар. Його листочки можна використовувати, щоб лікувати рани чи опіки. А ще є кактуси. Вони зовсім не бояться посухи, адже можуть довго зберігати воду в своїх колючках. Фікус, орхідея, герань – всі ці рослини, але кожна з них особлива. Наприклад, герань виділяє приємний аромат. Щоб кімнатні рослини почувалися добре, їх треба доглядати. Що для цього потрібно? Кожна рослина любить воду, але не всі однаково. Наприклад, папороть любить багато вологи, а ось кактусам вистачає крапельки. Рослини, як і люди, люблять сонечко. Якщо протирати листочки вологою серветкою, рослинам буде легше дишати. Чи помічали ви, що рослини можуть розмовляти з нами? Вони це роблять без слів. Якщо листя стало жовтим, рослині замало води або світла. Квіти радують нас новими листочками чи квітами. Це їх спосіб сказати «дякуємо за догляд». Отже, якщо ви подружитесь з кімнатними рослинами, вони будуть радувати вас довгі роки. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, треба землю підсушити. Любі діти, час не гайте, наші листя протирайте. Для нас квітів найщиріші друзі діти.